Вітаю! Незаконне виробництво парфумів та свічок, махінації на закупівлях дронів та оборонних споруд. Про це й більше в дайджесті роботи Бюро економічної безпеки України за тиждень. На території Харківської, Київської та Полтавської областей викрили організовану групу, яка займалася незаконним виробництвом парфумерної та косметичної продукції відомих світових брендів. Така діяльність не лише порушує права власників брендів, а й завдає міжнародним компаніям матеріальних збитків в особливо великих розмірах. Встановлено, що фальсифіковану продукцію реалізовували через вебсайти та роздрібні точки продажу, доставляли поштою. Під час обшуків у Полтаві та Харкові правоохоронці вилучили понад десять тисяч одиниць готової продукції та близько тридцяти тонн сировини, флакони, хімічні інгредієнти тощо. Слідчі дії тривають. Завдяки аналітикам БЕБ державі вдалося заощадити майже чотириста мільйонів гривень на постачанні дронів для сил оборони. Аналіз виявив необґрунтоване завищення цін на комплектуючі, зокрема двигуни, тепловізійні камери та системи управління. Також було зафіксовано використання непрозорого ланцюга посередників. У межах співпраці БЕБ з Мінцифрою правоохоронці рекомендували переглянути цінові умови контрактів. У результаті виробник повернув державі понад сімдесят два мільйони гривень та безкоштовно передав більше ніж вісім тисяч дронів і сім комплектів безпілотних авіаційних комплексів на загальну суму триста шістнадцять мільйонів гривень. Детективи БЕБ завершили розслідування відносно голови однієї з військових міських адміністрацій в Луганській області. Посадовець організував схему заволодіння державними коштами під час закупівлі бар'єрних рубежів. Встановлено, що угрупування військ Хортиця звернулося до адміністрації з проханням обладнати позиції бар'єрними рубежами. Фігурант вступив у злочинну змову з підприємицею. Вона за домовленістю мала запропонувати найнижчу ціну та стати переможцем тендеру. Надалі компанія-посередник закупила у виробника колючий дріт та втричі дорожче продала адміністрації. Таким чином привласнили понад два мільйони гривень бюджетних коштів. Справа скерована до суду, посадовцю загрожує від семи до дванадцяти років позбавлення волі. Детективи БЕБ в Одеській області завершили досудове розслідування у справі масштабного ухилення від сплати податків експортером агропродукції. Компанія спеціалізується на оптовій торгівлі зерном, насінням і кормами для тварин. Як встановили слідчі, службові особи підприємства не задекларували доходи та не сплатили понад сто п'ятдесят вісім мільйонів гривень податку на прибуток. У ході розслідування компанія-експортер повністю відшкодувала завдані державі збитки. У Львівській області викрито підпільне виробництво контрафактної продукції.
Четверо місцевих жителів організували незаконне виготовлення та продаж брендових свічок. Продукцію виробляли в нежитлових приміщеннях, обладнаних спеціальними станками. Розтоплений парафін пресували, заливали у полімерні колби та маркували під брендові свічки. Під час обшуків детективи вилучили майже двадцять дві тисячі підроблених свічок і два спеціальних станки для виробництва. Досудове розслідування завершено, обвинувальний акт скеровано до суду. Ми розповіли про головні події цього тижня. Більше новин на нашому сайті та офіційних сторінках в соціальних мережах. Побачимось!